Хочу залишити відгук про поршневий апарат Profinstrument 8.5X. Апарат розрахований на 8,5 літрів хвилину. Взяли його суто для використання шпаклювання пастою. Працюємо ми з пастою Knauf Super Finish. В даному випадку ми працюємо густими шпаклівками і ми їх лише перемішали без додавання води, тобто вони досить густі. Працювали ми приблизно так в районі 200 бар. Апарат витримує це легко. Своє тестування в нас пройшов, ну і ми маємо ще один досвід, з яким згодом поділимося. Зараз я вам покажу, як він наносить шпаклівку. Хочу сказати так, що заявлено максимальне сапло 0,49. Я його навіть не знайшов, я знайшов граковське 533, 531. Ну, відчуття йде таке, як, по суті, як фарба. Ну, можливо, фарба дещо якісніше наноситься. А так, ну, можете подивитися. Шагрень досить велика, тобто докладати нічого не треба, лише знімати. То. Ще один досвід, який ми пережили. Вчора працювали дуже допізна. Майже в 11 годині закінчили роботу, сьогодні її треба було продовжувати. Ми вирішили, так як це є паста, в відрах вона не сохне, як гіпс, ми вирішили лишити так в зарядженому стані з пастою. Ми лише носик поставили відро з водою, а решта лишилися під тиском. Зранку були трошки в шоці, тому що апарат не запускався. І ми почали шукати причини, і ми знайшли, що чомусь була загустіла паста саме в завершенні тонкого шлангу, який примикає до пістолета. І оця частина пістолета. Вони були в засохшій пасті. Ми там шпицею прочистили, ну але маємо досвід, зрозуміли, що більше так ризикувати не буде. Тому будуть у вас свої досвіди, діліться. Всім до побачення.